Хочу показати самий простий метод декорування стіни. Ну, ось вже кусок готовий. Ну, не повністю готовий, воно вже просохло. Оці напливи, оці такі бульбашки, треба шпателем. Отакий великий шпатель. Загнути кінці. І отак пройтися, кілька разів познімати, щоб все лишнє відпало. І що нам треба для такого, цього, щоб це зробити? Ось шпатель малий, щоб наносити. Ось плиточний клей я заколотив. Великий шпатель. Ну, він може знадобитись, може ні, але в кінці, щоб знімати ці бульбашки, то треба він то точно. І щітка. Щітка — це в мене стара щітка автомобіль мити. Вона вже зношена, але вона повинна бути жорстка. М'якою нічого не вийде, повинна жорстка. А вона зношена і жорстка. Ну, можна якусь щітку для взуття, треба дивитися. Так. Ось покажу. Беру, наношу, розглажую. Стіна взагалі для цього не має бути сильно рівна. Тому це на криві стіни можна наносити. Отак на ту частину, що вже зроблено, трошки туди теж наношу, щоб потім не було видно переходу. Так. Ну, так наношу і до кінця. Ну що, наніс я вже на всю стіну, ну, на цей кусочок. Зразу скажу, що великий кусок не треба робити. Треба, ну, плюс-мінус отакий, може чуть більше, щоб встигати його, поки воно ще сире, щіткою наводити ці лінії. Бо якщо багато нанести, а воно засохне, то лінії вже не вийде. Ну ось, беру щотку, зараз буду. От, бачите? Можна зверху вниз. Все, я розгладив весь кусок. І ось на щітці збирається лишній клей, то його можна зняти та скинути назад у відро, що там лишнє. А так треба щітку промивати водою, бо вона далі не буде ніяких ліній наносити. І отак поетапно частину, кусок за куском, отак наносиш. Вон ще мені далі треба працювати буде.